Добрий день, українці! Громадська організація «Доста Україна», Костопільський осередок, Гаврилюк Ігор. Ми знаходимося на території Головинської ОТГ. Бачимо такий випадок на дорозі. Попрошу вас, розкажіть про свій випадок. Що у вас відбулося?
Добрий день. Їхав на ямі, газнуло і капець. То просто, просто капець, просто жопа. Ну що, ну, пожалуйста, я вам покажу, що сталося.
Прошу, прошу, як ви пошкодили?
Причина єдина ями. Десь якась фішка зіскочила і...
Автомобіль не заводиться повністю.
Взагалі.
Так,
За рахунок цієї дороги.
За рахунок дороги. Я бачу, так.
То не дорога, то просто я проїхав 120 кілометрів.
Так.
Сюди, щоб доїхати.
Ви не місцевий?
Ні, я не місцевий. Я з Дубнівського району. Ну, ще такого ужасу я не бачив.
Зрозуміло. Зараз будемо викликати поліцію, фіксувати стан цієї дороги. Дякую.
І кожен їде, хоч би хто став, бляха.
Викликали поліцію на аварійну ділянку дороги.
Та її так раз. І на цю не треба длину. Отак от.
Та і так треба довжина.
Там треба довжина і ширина.
А.
Будемо і так, і так.
То ви ширину можете заміряти, а длину...
Глибина, ширина, довжина.
Так, рулетки вон заміряли ширину, а тут
Ну, да, да, да.
Так, і от, і все.
Коля, то фотоапарат.
Ні, телефон мій.
Угу. Так, глибина давай зразу. Є? Фоткаєш?
Да, я ближче смотрю.
Ага.
Листочок, листочок, короче.
Скидайте ці ружбаки свої, ніхто їх не купить.
Можна. Нравится.
Владиком прийшов. Я йому казав, не йди туди, на що ти туди? Не вірю, о,
Добрий день, українці! Громадська організація «Доста Україна», Костопільський осередок, Гаврилюк. У мене в руках вимога припис до інструкції з оформлення поліцейськими матеріалів по адмінпорушення в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані не в автоматичному режимі. Значить, це вимога припис, яка складається патрульними поліцейськими. Я прошу зараз прокоментувати патрульних відділку номер 2 міста Костопіль відносно цього припису, які, значить, ну, скажімо, відмовляються складати його.
Дивіться, під час опрацювання вашого звернення є зафіксовані неналежне утримання дорожнього покриття дорожніх вулиць. Під час того, як ми це виявляємо, ми складаємо акт обстеження вулично-шляхової мережі. Маємо право скласти акт вулично-шляхової мережі, так само ілюстративну таблицю, так само відібрати у вас заяву. Далі ми це все скеровуємо на виконавців. Це в нас буде відділ безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції. Відповідно, під час огляду наших і дослідження наших всіх матеріалів, дані виконавці приймають рішення про те, що
про складання припису, так?
Припису, чи відразу винесення протоколу, і чи є порушення зафіксовані нашими матеріалами.
Тобто на місці Патрульні відділку номер 2 припис, вимогу на утримувача дороги вони не складають.
мережі ми складаємо Таблицю і заяву. Все, що ми складаємо.
Так, зрозуміло. Добре, дякую вам.
Будь ласка.